Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось продовжується ця вся, не знаю, як це все назвати. Е, я маю на увазі, використовуючи е, цензурні вирази у Сенаті Сполучених Штатів Америки, де республіканці мають там, ну, невеличку більшість. Оця вся річ стосовно виділення допомоги Україні. Так. І, е, ну, я людина прагматична, то, в принципі, хоча й наївна, тому що науковець не може бути людиною не наївною. А з іншого боку, я намагаюся як науковець користуватися формальною логікою і причинно-наслідковими зв'язками. А також те, що я вам постійно говорю, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Отже, я фактів не знаю, я кажу, я свічку не тримав. Але ж, якщо деякі сенатори та е, виступають проти допомоги Україні, ну це тут ще може бути якась логіка. Ну, вони не хочуть, так би мовити, витрачати гроші, ну, тих людей, які платять податки у Сполучених Штатах Америки, і можуть, так би мовити, обґрунтовувати цим свою позицію. Так, нібито вони не є агентами Кремля, так, але вони е, просто дуже вже турбуються за американців, так, е, хочуть, щоб гроші використовувалися раціонально і так далі, і тому подібне. Але вже коли деякі із сенаторів прямо зараз говорять про те, що, ну, з одного боку, одні ж і ті самі, там їх не так багато, так, але говорять про те, що треба із Московії знімати санкції, з одного боку гроші Україні не давати, а з другого боку знімати санкції. Ну, це вже взагалі, це вже взагалі, ну, будь-якої е, людини, в якої більше однієї клепки в голові, так, То стане зрозуміло, що це ж люди, ну і як інакше. При чому тут Сполучені Штати Америки, яка їхня вигода у знятті санкцій з Московії? Коли навпаки це вони отримують від цього дивіденди. Так, якщо дивитися глобально, то Сполучені Штати Америки, накладаючи, так би мовити, санкції на Московію, отримують від цього дивіденди. Тобто, якщо перше, хоч можна було якось обґрунтувати, що там є якась логіка, то тут, хоча, якщо говорити про геостратегію, то те все на е, зло Сполученим Штатам Америки, яких нібито представляють ці сенатори. Так, але оце друге, про зняття санкцій, ну це ж просто, ну нібито вони говорять е, словами Путіна. Він же каже, що е, знімайте санкції. Ну, по-перше, він каже, не треба виділяти гроші, тоді війна е, припиниться, тобто е, московити здійснять повний геноцид української нації, якщо не буде допомоги Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки будуть відсунуті десь там на, на третю, на четверту позицію в світі із першого глобального гравця на е, геополітичній мапі світу. Але друге, це ж уже ну, настільки прозоро, це вже настільки, ви розумієте, настільки вже Путін і його, ну, агент, безсумнівно, Трамп, який же ж туди їздив вже ж недаром, уявляєте собі, ну, це ж, ну, хлопці і дівчата. Ну, давайте уявимо собі, що робив цей молодий чоловік, місяцями організовуючи конкурси краси в Москву, у Москві. Ну, що він робив? В яких там позах, де і як його знімали, і все це може бути викладено, якщо він не буде робити те, що йому скажуть із Московії. Що йому скаже Ф С Б? Ну це ж просто. Я пояснюю на пальцях, що вам, що показувати, чим займаються чоловіки у таких, ви не знаєте, у таких умовах? Не знаєте, ні? <laughs> Ну, ну, ех, так, ну, добре. А от із сенаторами, от я не знаю, це, мабуть, просто, як кажуть, грубі гроші. Так. А може, я ж не знаю, може вони їздили разом з ним туди, <laughs> так, у Московію, або їх на чомусь іншому піймали, або, або їм просто прийшли і сказали тупо, як це описує цей е, Суворов, Різун, як він е, вербував американського агента, так, е, у, який у штабі НАТО працював і відповідав за Середземномор'я. Він просто тупо до нього прийшов, сів напроти нього. <laughs> Той каже: "Іван, ти що хочеш?" <laughs> Каже: "Я не буду цей е, <laughs> агентом". А, а, а той йому <laughs> відповідає: "Так, я прийшов тебе цей, е, м, вербувати. Але давай поговоримо, як це все буде". Так. І коли той йому пояснив, що ніхто нічого не буде знати, він отримає е, величезну кількість грошей і, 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 і навіть е, просто напише книжку, де, в якій е, відповість на запитання, які цікавлять е, К Д Б. Він згодився. Ну, є пропозиції, від яких не може відмовитися ніхто. Як е, казав один класик, е, так, це ж е, у Моск... у Московії. Так, там надзвичайно чесна людина, так, інспектор і, і все таке інше. І кажуть йому: "Так дайте йому там". <laughs> А, а один е, м, із персонажів, е, який не тільки цинічний, але й розумний, каже: "Так він же ж не бере. Це скільки треба йому дати, щоб він узяв?" <laughs> Так. От я думаю над тим, скільки це треба було дати цим сенаторам, щоб вони взяли.